Чи можна виїжджати з просроченим пластиком Aufenthaltstitel за межі Європи або ж полетіти в таку країну, як Турція, Єгипет або інші країни, які не входять до Шенгенського союзу? Я вже багато знімав з цього приводу відео і багато пояснював, і все одно у людей виникає тисяча запитань. Друзі, у вас є право їздити по території Шенгенського союзу, по території Європейського Союзу також, виїжджати за межі Шенгенського союзу з просроченим пластиком. Друге питання, що ніхто вам не гарантує, що з вами не трапиться ситуація, коли прикордонник навіть в Німеччині, в аеропорту у Франкфурті може вимагати дійсний Aufenthaltstitel. Чому так відбувається? Це дуже просто, тому що не всі люди знають закони, от і все, все дуже банально. І якщо вам хтось в прикордонній службі там Франкфурта, Стамбула чи, я не знаю, в Греції десь скажуть, чи на Кіпрі, чи в Іспанії скажуть, що ваш пластик не дійсний, то це не означає, що це так. Це означає просто, що він не знає про наявність Шенгенського кодексу про кордони і про положення даного європейського закону. Є європейський закон, Шенгенський кодекс про кордони, додаток номер 22, де на сторінці 20, в мене в Телеграмі це все можна знайти. Чітко написано, що українці, ну там написано громадяни третіх країн, які мають дійсний пластик станом на 1 лютого 2024 року, який закінчив свою дію 4 березня 2024 року, він продовжується до 4 березня 2025 року без необхідності видачі нового пластику. Це європейський закон, він діє на всю Європу, на весь Шенгенський Союз, друзі. Розумієте? Тому це означає, що ви можете по Шенгенському Союзу їздити з просроченим пластиком, посилаючись на даний закон. І ви можете виїжджати в Турцію, в Єгипет, і вони не мають права, ні прикордонна служба, ні авіакомпанія вам сказати, що у вас просрочений пластик, ми вас не пустимо в Європу. Тому що саме цей пункт в додатку 22 на сторінці 20, він дозволяє вам в'їжджати, тому що він каже, що ваш просрочений пластик дійсний. Тому виходить так, що наявність у вас права, наявність закону ще не означає, що прикордонник про це буде знати. Тому навіть якщо ви їдете кудись за кордон, будь ласка, майте з собою просто-напросто роздруківку цього додатку 22 на сторінці 20 і просто-напросто вмійте доказати свою позицію перед прикордонником, чи то в Єгипті, чи то в Турції, чи то в Іспанії, чи то в Греції. Просто показати і сказати, що я маю ВНЖ Європи, я резидент однієї з європейських країн, в даному випадку Німеччини. Ви резидент Німеччини. Просто така ситуація вийшла з просроченим пластиком, але він діє на законному рівні, на рівні Шенгенського Союзу. А це означає, що будь-яка авіакомпанія, прикордонник, наприклад, в Турції, мають право вас пустити в Шенгенський Союз, тому що у вас є резидентство однієї з цих країн. Друзі, вмійте захищати свої права. Просто вмійте і знайте закони. Все, цього достатньо для того, щоб подорожувати і знати, як себе вести. З повагою, ваш адвокат Демченко.